День героїв – свято, яке було встановлене на честь вояків-борців за свободу та незалежність України. Сьогодні, в двадцять першому столітті, біда знову постукала у наші двері у вигляді російського окупанта. Не дамо злочинцям панувати на нашій землі. Кожен з нас сьогодні – герой. Ми закликаємо: мотивуй, надихай та дій.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвари війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили, слави. Кожен з нас завжди готовий вкласти свою частку в перемогу. Мотивуй, надихай та дій!
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Героїв – це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом незборимості української нації. Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до ніг матері України, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь. Ми закликаємо: мотивуй, надихай та дій!
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, за те, що мирне наді мною небо, що я й війни не знаю, за те, що кожен день і кожну хвилину, ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Вільний народе незалежної України. Разом точно переможемо. Слава Україні!